Вітання вам з Тернопільщини. І знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Моє ім'я Ніна, я хазяйка цього каналу. <laughs> Сьогодні свята неділечка. Хто святкує сьогодні Великдень, всіх вітаю зі світлим Христовим Воскресінням. Бажаю всього найкращого, особливо мирного неба нам всім. Знаєте, друзі, що? Сьогодні така гарна погода, як бачите, з коротким рукавом. Сьогодні десь, певно, було двадцять чотири. Дуже жарко. І не можу вам не показати ось ту красу. Бачите, ззаді за мною. Сьогодні неділечка і так жарко. Оці всі дерева розпустилися за одну ніч. Думаю, завтра буду йти на роботу. Ще буде одне відео точно, бо я не можу, щоб я вздовж дорогою не показала вам усю красу мого села. Ну, всю красу я не покажу вам, бо власні будинки таке не можна робити без дозволу господаря. Але ось таку красу, що цвіте, я вам можу показати. Зараз я вирушаю до себе в садочок, подивлюся, що там у мене відбувається. Сьогодні ще маю вихідний, завтра вже на роботу. Як Бог поможе дочекати, все буде у нас гарно. Пробудемося ранком, живі, здорові, піду на роботу. Ідемо. Поїхали. Дивіться, у нас тут алича. Ми з чоловіком позавчора трішки її привели до ладу, аж, аж позавчора дійшли в нас руки до неї. Дивіться, яка краса розпускається. Є багато таких дерев, дуже багато, що тільки починають розпускатися, а є такі, що вже цвітуть повним ходом. Зараз вам по дорозі на город покажемо. Правда, Жуля? Правда, Жуля? Жуля. Жуля мене не покидає. Зараз, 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 зараз вам покажу, які у нас цвітуть дерева. Починає, починає цей, е, цю доріжку, якби весняну алича.
Але зараз хочу заглянути до сусіда на подвір'я. Тут ніхто не живе. Дивіться. Хіба це не краса? Весна в повній силі буяє. Оце буде. Тільки б морозу не було. Як все буде добре, будемо з компотиком. Будемо з компотиком. Пішла я. Так не видно, проти синього неба не видно, що цвіте дерева, дерева цвітуть. Але якщо так подивитися, дивіться, яка краса. Красота. Як я люблю, коли цвітуть дерева. Як я люблю, коли все добре. Дуже люблю тепло. Дуже люблю ось таку красу. Дивіться. Красота. Оце красота. Це природне мистецтво. Природне мистецтво. І дивіться, як їх тут багато. Красота. Тут цвіте теж дерево. Дивіться, яке рясне. Дуже рясне. Починає цвісти алича і абрикоси. Зараз йдемо далі, побачимо, що там далі. Що, друзі, нарешті я у садочку. Дивіться, це ось ці черешні, що ми з дідом посадили для внучка. Це, звичайно, ще не фактор того, що воно прийнялося. Але все ж таки, все ж таки вже є, вже є якась надія, що дерево живе. Ідемо далі. Так, золотиста смородина. Бачите, дивіться, які, які пуп'янки великі. А як зацвіте, то взагалі буде красота, красота. Дуже красота буде. Агрус як зацвіте. Подивіться. І щороку, щороку, ну, фокусуйся. І щороку він мені приносить урожай. Ще такого року не було, щоб мій агрус мені не дав урожаю. Так, далі. Далі, далі, далі.
Далі вже яблуньки розпускаються. Грушка. Моя грушка. Дивіться. Вже будемо мати один цвіточок цього року. Це один сорт, це другий сорт, це третій, четвертий, п'ятий, шостий. Це все моїми руками окуліровка і всі різні сорти. Не знаю. Будемо бачити, що вона нам зародить, ця грушка. Добре, йдемо далі. Так цвіте моя жимолость. І, звичайно, уже чмелик, жмелики, уже їх, її запилюють. Дивіться. Я не можу вас зловити на камеру. Бачите, як гарно цвіте жимолость. Це Аврора. Це Аврора, самий ранній сорт у моєму садочку. Це хоней, теж починає цвісти, але ще ні. І Войтик. Теж пізніший, з різними строками достигання, але цвітуть майже одночасно. То така справа. Ну, якби на цьому мало би вже і закінчити. Червона порічка. Ну, надіємося, бачите, які зав'язки. Надіємося, як все буде добре, будемо теж цього року з порічками. Ну, як Бог дасть, все в Божих руках. Дивіться, який красивий персик. Це персик, нагадаю, з кісточки, я вже говорила, від батьків. І цього року він нам би мав, по ідеї, дати гарний урожай. Тільки б не було морозу. А так все буде добре. Як не буде морозу, все буде добре. Ось такі справи, друзі. Надіємося, що буде тепленько, без морозів. І на цьому, на цьому все. Ще зараз буде одне відео, одне невеличке, а далі покажу, про що буде. Але то вже буде інше відео, тому що у мене, як ви знаєте, усі відео зібрані окремі плейлисти, тому я мушу знімати усе окремо, щоб було легше знайти. Дивіться, яка красота.
Тому всім гарного дня, спокійних ночей, спокійного вечора, спокійної ночі, мирного нам ранку, Божого благословіння. Па-па-па-па.